Друзі, всім привіт! Ви на каналі MYplay. А, і сьогодні у нас буде з вами незвичайне відео. Так?
Так, бо сьогодні ми не розпаковуємо, а ми граємо в челенджі. Пробуємо. Я впевнена, що я в цьому челенджі, ну, виграю сто відсотків.
Стало і вийшло. Сьогодні ми з вами трошки пограємося у різні челенджі. Я гадаю, всі з вас знають, що таке челенджі. Це якісь різні завдання, які виконують у стилі змагань. Ось сьогодні ми з вами це і будемо робити. Хоча б колись я пограю.
Саме сьогодні ми будемо грати в челендж «Вгадай, хто я». В нас над головою буде з'являтися іграшки. А ми все ж таки з моїм другом спробуємо вгадати, хто саме знаходиться в нас на голові.
Так, а іграшка, яка буде над голові, а людина буде задавати питання. Ну, а інше буде відповідати так або ні. Тільки а, так і все.
І так, а ми розпочинаємо наш челендж «Хто я?».
Е, фу, так скучно сказала ти. Треба трошки драйвовіше.
У мене були вихідні. <laughs>
Зрозуміло. Так, ну що, друзі, починаємо челендж Squishmallows. Тому... Хто буде перший? Ти, я? Або камінь, або камінь, ножиці, бумага.
А,
А, один, два, три.
один, два, три.
Один, два, три.
Один, два, три.
І твоя голова буде перша. <laughs> Як я люблю це робити. Ну, заплющ очі, не підглядай.
Дуже дякую за мою зачіску. Не підглядаю. І так, ну що, я можу розпочинати. Я відчуваю, що вона така м'якенька.
Да. Ага.
Добре, це щось живе.
Так.
Воно маленьке.
Ну, в основному маленьке, але бувають екземпляри прямо дуже великі.
Так, це не тварина. Це комаха.
Да, якщо є комахи, тварини, а ще є.
Ну, рослини, фауна, природа.
Це дуже близько з, з тваринами.
Риби!
Е, дуже близько, вони там теж в воді інколи бувають.
Це кит.
Ні, інколи, не завжди в воді, інколи.
Пінгвіни.
Та ні. Ти спитай, вони...
Вони повзають.
О, так, так, вони повз.
Це щось повзаюче.
Так, воно трошки навіть противне, тобі чесно.
ЗМІЯ.
Так. Прям хотів пожартувати, але не буду.
Потрібно було сказати, що це мої подруги.
Подруга. Так, я трошки булю, <laughs> але це у нас дружнє. Давай, я е, заплющую очі, я заплющу очі, я не підглядаю.
На нашу...
А який гарний у нас світ білий. Дякую. Так. <laughs> Якщо вона сміється, то...
Ти не бачиш?
Ні, я нічого не бачу, але я знаю, якщо вона сміється, то це щось дуже і дуже, ну прям...
<laughs>
Окей, можна відкривати, да? Все? Окей.
Можна.
А, о, тут нічого немає.
Можеш щупати, не перещупати його.
А, окей, це живе?
Ні.
А, це предмет?
Ні.
А, так, це не живе. А, воно їстівне?
Ну, хтось його їсть. Можливо, ти його їв, я не знаю.
А, тобто це можуть їсти тварини тільки.
Так.
Я, можливо, б сказав би, що це якийсь корм собачий або котячий. Ні?
Ти його їв?
Да. Це е, якийсь корм для когось.
Ні, це не корм.
А, тобто це якась їжа для когось.
Так.
Якийсь фрукт?
Ні.
Овоч якийсь.
Сам ти овоч.
Ну, то понятно. <laughs> Це, це, це ні для кого не секрет. Окей.
Ні, не овоч. Та так, давай е, дізнаємося, це щось велике або маленьке.
Ні, біля ягод. Ну, це, напевно, щось велике.
Ні.
Маленьке, тобто.
Так, це дуже маленьке.
Це дуже маленьке.
Ну так.
Ну, як типу кущик. А дерево, гриб якийсь.
Вище бери. Бери вище. То.
Це якась шишка?
На голові зараз в тебе буде шишка. Ні, це не шишка.
Я... Це каштан, ні? Л- листочок якийсь?
Майже. Ні.
А, тобто щось біля каштану. Що це з каштану? Шишка, каштан, орех.
Дуже близько.
А, тобто щось, якийсь горіх. Жолуді?
Жолуді!
Жолуді?
Уху!
Жолудь?
Перемога буде.
Це складніше, ніж змія. Але це непогано.
Ну, а ти що думав?
Я... А я непогано.
Я завжди на тебе складаю щось поскладніше.
На. Тримай. Я знаю, що...
Тут є крилишки.
Ага, ну давай, поїхали.
Це крилишки?
Ні.
Ні, це ручки.
М-м. М-м.
Це щось ползучих.
Та ні.
Літаючих.
Ні.
Ходячих.
Так.
Це маленьке.
Зовсім ні.
Це дуже велике.
Ну, прям так. Живе. Живе.
Живе, це жива істота. Люди можуть цю тваринку тримати у себе вдома?
Ні, давай так. Прям цю тваринку тримати прям у квартирі точно ні.
А в домі?
В самому домі ні.
Це щось на... Це курка. Ой.
Тобто ти хочеш сказати, що в нас бувають дуже великі курки.
Я, я знаю!
Тобто як індичка.
Це... Ні, це конь. Це конячка.
Ні.
Це корова.
Ні.
Ці тварини є в зоопарку?
Так. Є.
Це дика тварина.
Так.
Вони, вона їсть траву.
Ну, так.
М'ясо.
Ні.
Велика, а так, я хочу побачити в об'єктиві, там є що? Ні, не бачу. Це жираф.
Я думаю, це... Ні, але це з цієї історії. Де в нас живуть жирафи і носороги?
Сафарі.
Молодець. Хто там ще є? Дуже і дуже великий травоя... травоядний. Він же як...
Він з рогами.
Там не роги, там не роги.
Це слон.
Так. А оці от, о, ні, як не буйвола, а бівні. Я думав, якщо ти пощупаєш, ну, ну, вушка.
Пану цим.
Давай, давай, давай. Все, тримаю. О.
Це Тетянка, знайомтесь. Вона дуже мила.
Раз, стоп, маленьке вушка.
Це якась риба.
Ні, сам ти риба, ні.
Дракоша?
Що?
Дракоша?
Ще раз по новій, <laughs> так не чесно.
Драк... Дракоша, да?
Да, це дракончик Тетяна.
Ха-ха! А я просто по вушкам і зрозумів, що тут щось є таке незвичайне.
Я забороняю йому о, тицяти в іграшки.
Хто сказав? <laughs> А, ну, давай так, все.
Ау!
Я дуже швидко вгадав, майже там скільки, п'ять секунд.
Так не чесно.
Ну, тому готуйся. Ну, поки ви можете сказати, яка вона мила, гарна, прекрасна, це все ви можете написати у коментарях. Будь ласочка, тримай. Тримаєш? Молодець.
В нього немає ні рук, ні вух, нічого.
Так.
Тваринка.
Ні.
Фрукт.
Ні.
Ягода.
Ні.
Птах.
Ні.
Риба.
Ні.
Комаха.
Ні. Ти можеш просто будеш щось запитувати, а не просто перераховувати.
Скажи це ще раз. Це що живе?
А, ні, це не, це не живе.
Це можна з'їсти?
Можна.
Це їжа.
Так.
Це бургер.
Ні.
Це піца.
Молодець. Ти моя красунечка, це піца.
Так?
Це ось така гарненька у нас є піца.
Є! О, клас.
Що це? Давай сюди.
Удачі! Хай щастить.
А це тварина? Це не тварина, це якийсь жучок.
Жу... Ну ні, це не жучок.
Ні, не жучок.
Ну, хочеш, я дам тобі легеньку підказку, яка тобі нічого не дасть, але ти можеш е, рухатися в напрямку.
Це якась. Ну, давай, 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 давай.
Але тобі потрібно буде присісти п'ять разів.
Издеваешься.
Присідай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Люблю маніпулювати людьми.
Окей, підсказка.
А, а, ця істота живе не на суші.
О, ну, це класно, спасибо. А, окей, дуже багато лапок, є ріжки, є а, під водою, ну, в воді.
Вона живе під водою.
Це якийсь молюск. А то це якась рибка? Ну, раки. Рак?
Так, ближче.
А, а краб? Якийсь.
Ні.
Рак, краб. А, у нас там щось.
Делікатес.
Делікатес. А, омар якийсь.
Так, скільки нас там?
Рак, краб.
Ну, нормально. Ну.
А, а лобстер?
Ву!
Лобстер?
Так.
Йо. Ні, ну це було важко.
Якщо ти там щось показуєш.
Хотів би сказати, що це вона, але не скажу так, бо вона не така. Тримай. Поїхали.
Я... Це котик. Так, це ріжки.
Так.
Вушка.
Так.
Це домашня тварина. Це, це, це тварина?
Так, це тварина.
Це домашня тварина.
Ну, цілком так.
А, вона живе в звичайному домі чи, можливо, десь у селі на фермі.
Ні. Так.
Козлюнок.
Ні. Ну ти ж не коза.
Хто у нас є ще з ріжками? Це, це не коровка.
Ти догадаєш, можливо, це коровка, можливо, це бик якийсь, можливо, це якась свиня, кабан.
Це корова?
Звідки ти знаєш? От треба...
Це корова. Це корова.
Та так, молодець. <laughs> Бачиш, я ж...
А чому ти сказав, що це я?
Це не ти, я ж сказав. Я хотів сказати, що це ти, але я не скажу, бо це не ти.
Я хотів сказати, що це, це ти?
У нас була така гарна компанія, і піца, і жолудь, і лобстер, і дракоша.
Можу тільки поспівчувати.
Я так і знав. Так, це якісь вушка. А, ось це очі. Це...
Та ладно, в нього є очі.
Тобто це якась тварина.
Це тварина. Її їсти не можна, якщо що.
Велика.
Середніх розмірів. Вона не велика, як слон, но і не маленька, як жолудь.
А, тобто... Тобто якась дика тварина, вона небезпечна?
Ну таке, ні. Ну ні, вони спокійні такі, на чілі, отакі от.
Ну, тільки можна захищати.
Вони ні до кого не лізуть, нікого не кусають, вони так, самі по собі.
А, вона є на зоопарках?
М, можливо. Можливо, є в парках.
Вона живе в лісах?
Так. О, в лісах.
В лісах. Це якась, можливо, ну, в дикій природі.
О, в дикій природі.
Добре. Це точно не ліса, напевно, це щось більше, це якийсь кабан, можливо.
Ні, це не лисиця. Ну, ні, менше, менше кабана. Вони можуть бути у, у воді трошки покупатися, але взагалі-то вони на суші.
А е, є ще цікавий факт, вони не бояться крокодилів, хоча будь-який крокодил може їх з'їсти.
Капібара. Ну, це я, я гадав, що це капібара ще давно. Чому сказав капібара? Бо я знаю цей факт, і я недавно буквально проводив свято в стилі капібари. От. Я про, про капібар трошки знаю. Ця підсказка була для мене дуже сильна. Я знаю, що вони дружать з капібарами.
Та що ж таке? Насправді виглядає набагато важче, чим а, здається зі сторони, тому що ти не бачиш, що у тебе на голові, і тобі дають підказки, котрі не підказки, допомагають, но здогадуйся сам. А, обов'язково пишіть в коментарях, чи є у вас такі круті іграшки, а ось такі милесенькі сквішики. Також обов'язково грайте вдома з батьками, з друзями. Ну, якщо ви хочете, щоб ще більше а, відосиків з нами виходило, а, пишіть у коментарях.
Молодець. Виходило.
Не пишіть, щоб ми з ним разом працювали. Він просто важкий, я, я не можу його <laughs> двигати.
Стала і вийшло. Ну, добре, добре. Ну, а, і, друзі, цікавий факт. Хотіли б дізнатися, хто з нас швидше вгадував в середньому. Моя подружка.
А також пишіть, а, які хочете, щоб ще челенджі ми відзняли та виклали для вас.
Так, так, буде цікаво почитати, тому а, пишіть ваші варіанти у коментарях, ми прочитаємо і а, щось цікаве виберемо та обов'язково знімемо по вашим рекомендаціям.
Тому всіх обіймаємо, цілуємо, бажаємо гарного дня, крутезних вихідних, а ми будемо відправлятися далі.
Так, більше посмішок, всі. Бувайте, бувайте, бувай!
Bye-bye!